Всім доброго дня, дорогі мої друзі, дорогі мої підписчики. Дуже вам вдячна, хто буде сьогодні зі мною. Дуже буду вдячна. Сьогодні такий приємний день. І я заохотилася, щоб не купувати якихось пряників і всього остального, рішила сьогодні спекти якихось пиріжків. Але ж тісто, як обично, я роблю все на сироватки, так як я тут дуже кислого молока чи кефіра не маю, я приспособилася на сироватки робити. І буду сьогодні пекти не в сковороді, а думаю, буду пекти в духовці. Духовка на 180 градусів, на деко, ложимо пергаментну бумагу, трошки змащую олійкою і кожний пиріжечок кладу собі, я вам потім покажу. Тісто я вже замісила, щоб не віднімати у вас багато часу, і тому покажу, як я буду це робити. У мене повидло слива, там плюс яблучко і трохи лимона було у мене, не дуже поїдалося, я зготувала, якби таке густеньке вийшло у мене це повидличко. І тому я буду його начиняти, воно не буде не розлазитися нічого, а це піде як треба. Отакі мої сьогодні справи, я з вами ділюся. Знаєте, всім хочу в першу чергу побажати всього найкращого, миру, миру, обов'язково миру, тому що в нас в Україні страшна біда, війна, яка не затихає ще з 22-го року. І люди, які зараз десь за кордоном, а ті, що там знаходяться на місці, це просто крик душі. Я сьогодні хочу вам сказати маленьке своє відео, показую і хочу вам сказати, це дуже тяжко переживати. Дитина дзвонила, у них зараз там ніч, і це страшно. Це страшне. Шахеди летять з усіх сторон, бомбляться міста, гибнуть люди, це невиносимо. Боже святий, поможи, Господи, обращаюся до Тебе і до всіх, хто є грішним, просіть Бога, хто є негрішним, піднімайте руки, просіть, хай Він накриє наше небо над Україною, щоб це кінець всьому цьому прийшов і люди спокійно жили, як і раніше. І так до теми. Я замісила тісто, у мене є хлібопечка, і я в цій хлібопечці, можу навіть показати вам, зараз, дивіться, я Оце така, ось, ви бачите, да? От, хлібопечечка. Я в неї замісила тісто, я вже зараз витягнула. Є у мене вже тісто, я вам зараз покажу. Але, як завжди, у мене дуже часу другий раз не вистачає. І я не завжди можу це все на бистру руку, швиденько це все роблю. Тому зараз вам показую тісто, яке у мене замішане уже. Опа, дивіться, є, так? Вибачайте, десь у мене дитина підкрикує, але я нічого не можу зробити. Гляньте, яке воно файненьке, бо це в хлібопечці воно, бачите. І ось, пожалуйста, о, бачите, яке тістечко. Це вже вважайте, що готове. Гляньте, ніде нічого нема, сухенько. Це лише помиється і приведеться в порядочок. Тістечко є. Я його чуть-чуть мукички кладу. Все, скільки я чого кладу, все вам потім напишу, всі інгредієнти. Як обично, знаєте, завжди кожна хазяйка знає собі, на яке кількість там вам треба його замісити, це тісто, тому гляньте, як добре. М'ягусіньке, люди, дивіться, яка красота, як завжди. Борошно, сироватка в мене там 200 грам йшло, цукор, чайна ложка, дрожжів, чайна ложечка пішла у мене. Ну, соль по вкусу, там пів чайної ложки можете покласти. Олії я не кладу, сливочне масло клала 100 грам, мінімум десь так. Ну і одне яйце. Надо чи ні, я кладу другий раз так. Тому отак ось розкачала, розкачала. О, зараз. І буду нарізати, буду показувати вам і покажу варення в мене отаке ось повидличко. Воно дуже в мене, гляньте, яке красота, це моє, бачите? Ніде нічого, навіть підписувала, коли його готувала і все. Дуже густеньке воно в мене. Але зараз буду показувати, як я це все остальне роблю. Так, розрізаю і таку до кучки його. О, щоб воно клубочечок цей був. О, отако. Отакі собі клубочечки, бачите? Щоб воно кучечки держалося, я люба хазяйка, яка господиня, яка є, кожна робить по-своєму. Я роблю так. Отакі от роблю, бачите, такі шарики, такі круглячки. О, дивіться. У мене тут багато не буде, але скільки є. Я так, знаєте, о, ось одна, ось буде другий. Так.
Мукичку притрусила туди-сюди. Отак. І ці круглячочки тако єсть. Такі собі шарики. Як моя дитина каже, внучечка моя каже, бабуся, бол. Бол. Ну, бол то й бол, хай буде й бол. <laughs> По-англійськи бол. А для бабусі це шарики. А тут ще два штуки буде. Скільки не буде, трішечки, але на перекус можна. Такі собі спечу. Сім'я тут у нас невелика, тому я не дуже завжди, знаєте, як кажуть, переймаюся в тому, що треба більше, бо другий раз може не поїстися. Ну, у нас усе улітає, улітає просто. От так собі замісила, замісила його. Поробила кулечки такі, дивіться. О. Потім кожну кулечку розкачаю трошки. О. Ну, і все. 9 штучок є. Ну так. Самий простий рецепт, такий, як ми раніше робили на Україні. Тому зараз розкачувати буду і начиняти. Так я трошечки розкачую їх. О, отако, щоб вареничку заліпити собі повидличко. О. Потім наклала, наклала. Кожен собі по-своєму робить, може хто по-другому робить. Я роблю так. Такі кругленькі, гляньте, як добре. О, є куди покласти. О. Пожалуйста. От тобі є кругленькі, щоб ви бачили. О, тако. Єсть. Єсть. Зараз наліпимо, приготовимо і все. О.
Можна просто руками його, але я щось так привикла все время, щоб качалочкою цією тако туди-сюди, туди-сюди. О, отак. І так, дорогі мої рідні, дивіться, яке виходить у мене ліплю і кладу на деко. Потім вам це все покажу. О, бачите? О. От так, як обично, знаєте, вареники раніше ліпили ми. Так от я показую, як я це роблю. Єсть, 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 єсть. О, пожалуйста. О. Так от. І цим, де заліпила, вниз ложу на деко. Єсть. Так. Угу. Вам видно? Єсть. Це теж не буду переносити вже. Великі чи малі будуть, будемо їсти, які у нас получаться. От дивіться, оце все я тако зліпила добре. О, так, єсть, добре, зліпилося. О. І на цю сторону тако зробила. І цією стороною на деку кладу. Єсть. Так. Це таке тістечко просто на ходу, гляньте, яке файненьке. Угу. Скільки не вийшло, скільки вийшло. Може, декому не понравиться, що десь товстеньке якесь буде, але мені до вподоби. Спечу, духовка спече, як кажуть. Але не таке буде жирне, як ми завжди робимо на сковорідки, на пательні, так? Воно не буде таке сильно жирне, бо воно буде у цьому. Ну, гляньте, яка красота. Гляньте, як добре. О. Це так добре в прошлому році. Ви знаєте, сливок було багато. І яблучка купую для дитини, щоб не пропало, я бистренько його раз-раз. От, і кладу бистренько і готую якби повидличко таке. Але воно таке тверденьке вийшло. Просто дуже добре. Ой. Угу. І тепер дивіться. Отако. Раз. Тако прижала чуть-чуть і цією стороною ж на низ, на деко кладу. Отак. О.
Саму уже я духовку включила. Духовка у мене вже гріється на 180 градусів. Гляньте, о, дивіться, як хорошо, який акуратненький. О! А воно саме взійде. Гляньте, яке гарненьке тістечко. О, їжі хочеться. А так. Знаєте, другий раз буває по пиріжку в такому з'їв, і вже їсти не хочеться цілий день, бо ти вже його перекусив, це кусочок хліба, читайте, тільки то, що воно здобне. Я не клала цей раз ні ванільки туди, нічого. Мені достатньо того, що є. О. Знаєте, всі кажуть, у хаті, що маєш, люба господинка має щось своє, бистренько придумала, раз-раз свій рецепт, і не треба по інтернетам дивитися. Але другий раз є експерименти, роблять свої, і десь, може, треба й придивлятися по інтернету. От гляньте, який гарний получився. О, так от. От тако, бачите, це скільки в мене вийшло. Ну, буду ставити зараз у духовку. Хочу вам показати, поставила на деко, бачите, накрила пленочкою і дам їм минут 30, може, чи 20, може, чи скільки, хай трошечки підійдуть, а потім будемо садити у духовку. Отака от ситуація. Це те, що я хотіла вам показати. О, все. Дуже буду вдячна, хто був сьогодні зі мною, і будемо смакувати по тому місці. І так, вони в мене гарненько, дивіться, як підійшли, яйцем помазала і буду ставити зараз у духовку. Отак, на 180 градусів. І побачимо, які наші будуть пиріжки. Ура! О, хай Боженька допомагає. І печуться. І так хочу вам показати, витягнула вже із духовки. Десь півчаса воно було в духовці в мене. Ой. І зараз маю вже попробувала, нічого, наче байдуже. Гляньте, як спеклися гарненько. Дивіться, які. О, гарненькі. Так, можна було ближче поставити їх, може б вони були більш-менш, знаєте, цей. Ой, підняті вгору, так як обично. А я люблю щось отакі губи. Мені більше такі до вподоби. А, гаряче. Угу.
Ой, яке файненьке. Ух ти. Опа. Ай, Господи, Боже мой. Угу. Ой, Боже. Опа. Прямо дуже гарні. Дуже-дуже гарні получилися. Ой, я вам не можу просто передати. Ой, гляньте, яка красота. Так. Дорогі мої друзі, гляньте, гляньте, дорогі мої, ви тільки подивіться, яка красота. Такі дуже гарячі, зараз попробую вам. Ой, розрізала, гляньте, сильно гаряче. Тістечко, гляньте, яке. Ой, вкусно дуже. Ну так вкусно, що я вам не можу передати. Просто повидло густеньке, не витекло ніде нічогісінько.
Что ты делаешь? Смотри.
Дуже смачно. Я все напишу, як я готувала, які інгредієнти вам клала. Все-таки інгредієнти, які поклала, все будете бачити. Схочте по-другому заліплюйте, схочте з другою начинкою кладіть, але це буде для вас вкусно. І будете вспоминати, як україночка, яка приїхала під час війни до Нової Зеландії, була на чужих землях, спасалася тим, готувала і показувала вам, як вкусно у нас на Україні готують, печуть. І це все наші українці. Всім дякую, хто був сьогодні зі мною. Всіх легенько обіймаю. Добра, тепла, здоров'я і миру на землі. З вами була я, Валентина. До зустрічі!